Шосте місце зараз у Руха. Команда тримається неподалік лідерів. Лише 4 пункти відділяє зараз Рух від очільника турнірної таблиці Полісся, яке після 10 турів має 19 пунктів у своєму активі. Команда, яка приємно здивувала, вигравши у київського «Динамо» у дуже важкому поєдинку, який складався не найкращим чином для житомирян. А Шахтар, Кривбас, Чорноморець, Динамо, відповідно, з 2 по 5 місця займають. І сьогодні Рух матиме можливість відірватися. Щоправда, нерівна кількість поєдинків зіграна між цими колективами, тому поки що, я думаю, це такий умовний характер носить турнірна ситуація у групі. У Минаю, нагадаю, останнє місце, 16-те, і 3 залікові очки до найближчого суперника, до Вереса і до Зорі, які посідають 14 і 15 місце. І я думаю, що Минаю конче потрібно якраз сьогодні як хороша гра, так і хороший результат. Зараз Плюман, навісна передача, небезпечно вибиває Бандура. Не сильно вибив, але найголовніше, що виніс м'яч з небезпечної зони. Там зіткнення було у Бандури із власним партнером по команді. Схоже, степінг мав місце і зараз тримається за стопу Олександр Бандура, досвідчений 37-річний голкіпер, основний голкіпер цієї команди. 8 поєдинків провів у цьому сезоні. Один лише матч пропустив через дискваліфікацію. Плюман низом, прострільна передача в другий темп. Соломон, скидка. Далі удар, рикошет, і м'яч над воротами летить. Слюбик завдав удару з лінії штрафного майданчика. У Слюбика 2 забиті м'ячі у цьому сезоні. Один з найкращих бомбардирів захисників, якщо брати увесь чемпіонат України. Тож підписуйтеся на телеграм-канал УПЛ ТБ і будьте у вирі всіх інформаційних футбольних новин з усіх куточків світу. Зараз небезпечний момент. І Дмитро Ледвій вибив м'яч. Ну а ми ще раз дивимося, навісна передача, ніякого офсайду навіть близько не було. Довго летів м'яч, теоретично до лінії воротарського майданчика міг добігти і голкіпер, але вирішив Дмитро Ледвій не ризикувати, залишився на лінії воріт і зумів вибити м'яч. Соломон, хороша передача, знаходить Романа. Роман! Дальній удар. За меж штрафного майданчика виконує Віталій Роман, але пробив прямісінько в ту зону, яку прикривав Олександр Бандура. Очитався обвідний удар у дальню 9. Класичний варіант виконання в подібних ситуаціях. Небезпечний момент. Климчук! Климчук не зумів зупинити, а яку передачу віддав Плюман. Положення поза грою рефері фіксує. Зараз на повторі подивимося, чи було положення поза грою чи ні, але яка ж ідеальна передача від центра поля у виконанні Плюмана. Такий м'який пас, зручний для обробки, і, чесно кажучи, дивуюся, що технічний футболіст Юрій Климчук не зумів обробити. Ну, здається, мінімальний офсайд таки мав місце. Тут потрібно проводити лінії.
Соломон, хороша зворотня передача. Плюман. Плюман з м'ячем. Плюман війшов в штрафний майданчик. Прострільна передача! Пролетів м'яч повз увесь воротарський майданчик, але нікого не опинилося на дальній стійці. Едсон, м'яка навісна передача, але солдат вибиває, щоправда, недалеко Плюман. Плюман навіс на Климчука. І вдається німчаніну вибити м'яч. Там Тислюк боровся на дальній стійці проти Булези. Якраз Булеза апелював до арбітра, мовляв, було порушення правил, але рефері не відреагував. Твердохліб віддає на правий фланг Гунічева. Гунічев у вільному коридорі. Гунічев прострільна передача, удар! Одарюк на дальню стійку і не забиває. Там положення поза грою, запалює прапорець арбітр. Але в будь-якому випадку дуже хороший був момент у Валерія Рогозинського для того, щоб забити. І Володимир Шаран чудово розуміє, що такі моменти потрібно реалізовувати. Ну а далі вже будемо дивитися ВАР-картинку. Ну, дійсно, офсайд був. Ось момент передачі. І тут на півкорпусу ближчим був Рогозинський до воріт, ніж останній захисник Богдан Слюбик. Це момент зараз! Одарюк завдає удару. І ще один шанс зараз мала закарпатська команда. Ну і цього разу все легітимно. Тут ніякого положення поза грою не було, і Одарюк мав хороший шанс для того, щоб забити. Знову захисники Руха залишили гравця Миная в небезпечній зоні перед власними воротами. Пройшла передача, абсолютно вільний був Одарюк. Причому зряче пробивав. Соломон класно обіграв суперника. Соломон йде далі. Соломон зміщає центр. Далі удар! І над дев'яткою летить м'яч. Он зараз реалізував свої переваги Соломон. Ось те, про що ми говоримо. Коли суперник залишає 1-1, одразу виникають проблеми. Зараз не спрацювала підстраховка, за спиною у солдата нікого не опинилося, вже кидалися у бій у цьому епізоді і Вітенчук, і намагався допомогти також Одарюк, який повертався на власну половину поля. Але навісна передача, удар по воротах, пролітає м'яч над воротами. Олег Вишневський, який в попередньому сезоні і на початку цього сезону був основним нападником, але зазнав травми. І ось тільки но зараз відновлюється Олег Вишневський. Навісна передача на дальню стійку. Слюбик пробиває під поперечною. Вирішив не ризикувати Бандура, вирішив просто долоною вибити м'яч за межі футбольного поля. Зараз момент небезпечний. Через себе намагався пробити Гунічев. Ні, це навіть не Гунічев, перепрошую, був. Там спроба пробити була Валерія Рогозинського. Назад передача на Плюмана. Під удар Марко Сапуга не пробиває. Віддає ще далі на Олексія Сича. Сич на Сапугу. Сапуга стріляє в дальній кут. І небезпечно було. Там і Квасниця, і Плюман були на лінії цієї передачі, але жодному із футболістів Руха підібрати і пробити не вдалося. Дивимося повтор цього епізоду. І, здається, офсайду не було.
Ні в Квасниці, ні в Плюмана, який на дальню стійку набігав. Квасниця навісна передача. Небезпечно! Зараз Дідик пробив порожні ворота. Удар! Сапуга пробивав в суперника. Олександр Мельник зараз вдало відіграв. Ну, по суті, Олександр Мельник зараз рятував, тому що у Бандури виникли проблеми. По-перше, на виході невдало зіграв, потім не швидко відновлював рівновагу і, врешті-решт, хороший шанс мали футболісти Руха таки забити у цьому епізоді. Сапуга обійти Климчук. Климчук шукає варіанти, скидає під удар. Удар, рикошет! І ще одне добивання! І поперечина! Квасниця зараз бореться за м'яч. Квасниця підхоплює. Квасниця віддає назад на Олексія Сича. Сич навісна передача. Удар! У дальній кут і м'яч поруч зі стійкою проходить. Ну, зараз пекельна хвилина була перед воротами Миная. І одразу кілька гравців Руха мали шанс для того, щоб забити. Ще раз дивимося повтор. Це перша фаза цієї атаки, коли Марко Сапуга прорвався. Швидко Едсон повертається в небезпечну зону. Климчук віддає під удар Талосу. Рикошет до Сапуги. Ні, не до Сапуги, до Едсона м'яч доходить. І Едсон намагався вже так по міні-футболі з носка проштовхнути. Але не вдалося забити Едсону. Ну і потім завершальний удар Марка Сапуги, який з глибини вискочив. І як на блюдеці м'яч на голову високому Сапузі був покладений. Зараз момент у Твердохліба. Тут свисток дає арбітр. Ну, все цікаво. Все цікаво. Все цікаво і гучний рик від Володимира Шарана. Ну, насправді, з точки зору методології, мені здається, що варто було Солов'яну дати можливість дограти цей епізод. А вже далі там можливо вирішити. Але, схоже, Солов'ян був на 100% впевнений у своєму рішенні, що там порушення правил. Ну і за ось цю реакцію Володимир Шаран отримав гірчичника. Ми зараз чекаємо на повтор, тому що дуже хотілося подивитися цей момент. Чи були насправді там підстави для ось такої швидкої реакції з боку головного тренера? Ну, ви знаєте, нічого такого критично крамольного на цьому повторі, принаймні, я не побачив. Ще раз дивимося, ось третій ракурс. Ну і на цьому ракурсі я не бачу ніякого фолу. Прострільна передача, Климчук! І добивання немає. Тут поштовх у спину був з боку Соломона. Це небезпечний момент, дуже хороша була атака. Ну, принаймні, завершальна стадія, тому що здалося, що ось коли втратили темп розвитку, вже в таку патову ситуацію самі себе згнали гравці Руха, але вихлоп таки отримали. Квасниця продирається далі, Квасниця з м'ячем, Квасниця! Квасниця в другий темп, під удар! Удар! І м'яч поруч зі стійкою! Вилітає м'яч за межі футбольного поля, Пастух першим ж дотиком до м'яча міг забити.
Ну ось так, в дальній кут пробивав, в стійку влучив м'яч і поруч з дальньою стійкою пролетів. Зверніть увагу, як закрутився, що вийшов потім за лицеву лінію. Ще раз дивимося повтор. Квасниця зараз прорвався. Футболісти, які вийшли на заміну, зробили ситуацію, зробили все від себе належне і дуже якісний прорив Квасниці. Класна передача другий темп на набігаючого Пастуха. І Пастух, в принципі, все правильно робив. Зряче пробивав дальній кут. Соломон, прострільна передача. Климчук завдає удар. Климчук, але не сильний удар, добивання! Положення поза грою фіксує арбітр. Ну і зараз варитимуть ситуацію Віктор Копієвський і його помічники. Будемо дивитися на повторі, але в будь-якому випадку відзначаємо помилку Олександра Бандури, який зараз виронив м'яч прямісінько перед собою. Володимира Коротіна нам продемонстрували, і в момент удару дійсно, здається, все ж таки в положенні поза грою перебував Ілля Квасниця, який в підсумку забив м'яч у цьому епізоді, але офсайд мав місце. Дмитрук, простильна передача. Небезпечний був момент. Пастух зараз неоковирно зіграв перед власним воротом. Вітенчук пробиває за меж штрафного майданчика. М'яч летить поруч з воротом. У Миная 6 забитих м'ячів у цьому сезоні. Про це трохи пізніше. Зараз Руні з'явиться на футбольному полі. Один з останніх джокерів, який кидає у бій Віталій Пономарьов. Ось Пласар вже на Квасницю. Квасниця скидає у центр, але невдало скинув в руки Олександру Бандурі. Ілля Квасниця, навісна передача на дальню стійку. Невдалий пас від Іллі Квасниці. В руки Олександру Бандурі прилітає м'яч. Ледвій з м'ячем. Ледвій дуже довго затягував Ледвій. Не бачив варіанту, кому віддавати. Ну і Солов'ян, бачачи, що інертно розвивається ця атака, дав свисток. І це означає, що за рахунком 0-0 закінчиться сьогоднішній бій.